Як розрахувати сотки? Виміряйте довжину та ширину ділянки, площу якої потрібно дізнатися в сотках. Для цього потрібно по кутах ділянки вбити кілки, взяти рулетку і виміряти відстань від одного кілка до іншого по всій довжині та ширині ділянки. Як правило, достатньо зробити вимірювання по одній зі сторін довжини та одній зі сторін ширини, оскільки протилежні сторони будуть рівними. Запишіть на аркуші паперу довжину і ширину. Припустимо, що довжина вашої ділянки становить сорок два метри, а її ширина двадцять один метр. Ви обчислюєте площу ділянки. Площа прямокутника дорівнює добутку його сторін. Таким чином, сорок два множимо на двадцять один і отримуємо вісімсот сімдесят два. Площа нашої ділянки дорівнює вісімсот сімдесят два квадратних метрів. Площа обчислена, вона дорівнює вісімсот вісімдесят два квадратним метрам. Відомо з визначення, що одна сотка дорівнює сто квадратним метрам. Для того, щоб дізнатися, скільки соток на вашій ділянці з площею вісімсот вісімдесят два квадратних метри, необхідно виконати такі математичні обчислення. Розділіть площу вашої ділянки, яку ви знайшли в квадратних метрах, на сто. Таким чином, у відповіді ви дізнаєтесь, скільки соток складає ваша ділянка. У нашому прикладі необхідно вісімсот вісімдесят два поділити на сто. Отримуємо вісім цілих вісімдесят три сотки. Якщо ви цікавитесь фермерством, садівництвом тощо, зайдіть на агропортал AgroDream, де знайдете цікаві новини, корисні поради.